На тему останньої такої цікавої новини, яку я побачила в Фейсбуці. Стосується вона того, що в певних громадах якісь такі собі самозванні особи приїжджають до фермерів, щоб дослідити і таку провести облік того, що вирощується на полях фермерських господарств. Відео у Фейсбуці виклав фермер український, до якого якісь дівчата завітали на автівці і пояснили свою присутність тим, що Світовий банк через громади організовує збір подібної інформації. Ось з допомогою таких шестірок обліковується те, що ще працює в Україні, українське господарство, земля. Для чого це робиться? Очевидно, для того, щоб потім керувати, займатися рейдерством і згрібати українську землю, маючи повний облік всього, що відбувається і вирощується. Справа в тому, що низка країн в світі вже давно веде глобальний контроль над всім, що вирощується фермерами. Я згадувала колись в своїх ефірах Нову Зеландію, де навіть біля своїх будинків люди на своїх земельних ділянках не мають права вирощувати нічого, крім якихось декоративних рослин. Якщо людина хоче вирощувати помідори або якесь збіжжя, щось для себе екологічно чисте, прийдуть спеціальні служби, примусять це все прибрати, примусять отримати офіційну ліцензію фермера, а далі отримати дозвіл на вирощування того, що дозволяє держава. Ге ем о – те, що для худоби, для нас, для людей, яких глобальна кліка вважає тваринками, вони дозволять. І, ви знаєте, перетворення людей на тварин, на те, щоб люди це прийняли, відбувається вже давно. Почалося це з того, коли нас привчили, що домашні тварини повинні бути обліковані, що котики і собачки, до речі, в Європі вільний вигул котиків забороняється. Якщо ви хочете взяти тваринку з притулку, вам скажуть, що навіть якщо у вас своя територія, будинок приватний, ви не можете випускати тваринок в двір.
Ну, так можуть розпорядитись, можуть бути такі умови всиновлення, ну, такого тваринки в свою родину. І комусь це дивно, хтось це приймає, пояснює тим, що повинен бути порядок у всьому. Але порядок цей має на меті, на жаль, не те, щоб було добре людям, тваринам, а для того, щоб був тотальний контроль. І коли люди прийняли те, що їх зобов'язують чіпувати власних тварин, прийняли те, що є реклама на спеціальний корм для тварин, що працює цей картель харчовий. Люди це все прийняли, люди повірили, що якісь штучні корма можуть бути для тваринок кращими, ніж натуральні продукти. Все це прийнято, а далі це все буде застосовуватися з людьми. І тому ми повинні розуміти, що процес перетворення людей, простих людей, не еліти, на тварин триває. Будуть захоплювати наше продовольство, будуть переводити нас, так як це анонсується у всіх тих програмах, злісних програмах рабовласництва двадцять тридцять, коли навіть не приховується вже ця інформація, що лікарі будуть призначати, яке харчування кому можна споживати. Тобто оцифровані люди, оцифроване середовище, цифрові гроші. І ви будете залежати від лікарів, ви не зможете купити певні продукти. Ми не хочемо такого суспільства. А для того, щоб такого суспільства не було, для того, щоб ми зупинили це безумство глобальних сатаністів, шизофреніків, для цього ми повинні усвідомлювати кожен крок, який робимо ми, чи те, що відбувається навколо нас. І ці люди, які зараз працюють за коврижки від Світового банку, і ці дівчатка, що на відео знятому фермерами, котрі застукали цих шестірочок на своїй території, ці дівчатка повинні замислитись, що вони за ту копійчину брудну продають власне майбутнє. Я хочу, щоб люди були усвідомленими бодай в цьому, тому що будь-які війни, будь-які катаклізми починались інколи з банальних дуже речей, зі зради, зі зневігластва, з того, що свої ж продавали своїх.
Тому, друзі, розуміємо, що відбувається навколо нас, і давайте один одного підтримувати, інформувати, обмінюватись інформацією і захищати. А фермерам, котрі виклали це відео, я дуже вдячна, тому що ця інформація повинна максимально розповсюджуватись, і ми повинні гуртуватися, ті люди, котрі пов'язані з землею, повинні розуміти, відшуковувати цих фігурантів досліджень Світового банку і чітко їм пояснювати, що цих досліджень нашим фермерам не потрібно. І ми проти оцифровування земель, водних ресурсів і так далі. Ми мусимо захистити себе від цього. Всім гарного вечора і пам'ятаймо, що в наших силах змінити все.